Друзі, перші про головне поїхали. Опівночі в Ростові-на-Дону стався потужний вибух на території військового об'єкта, який використовувався як місце розміщення особового складу. За попередніми даними, уражена будівля зазнала критичних пошкоджень, частково обвалилися перекриття, виникла масштабна пожежа. В момент інциденту всередині перебували сотні військовослужбовців. Уже протягом першої години після вибуху медичні установи міста почали приймати значну кількість поранених. Потік постраждалих швидко перевищив можливості регіональної системи охорони здоров'я. Очевидці повідомляли про серію вторинних детонацій, що свідчить про можливе ураження складів із боєприпасами або технічних приміщень. Рятувальні роботи ускладнювалися загрозою повторних вибухів. Частину поранених евакуювали в інші регіони через перевантаження місцевих лікарень. За неофіційними даними, оцінками, кількість постраждалих сягнула кількох сотень, а втрати серед особового складу можуть мати довгостроковий вплив на боєздатність підрозділів, які проходили підготовку або перебували в тиловому розташуванні. Подія в тиловому регіоні, який традиційно вважався логістичним центром, викликала занепокоєння в силових структурах. Після інциденту було досягнено режим безпеки на низці об'єктів. Обмежено доступ до інформації та введено додаткові перевірки на транспортних вузлах. Інформаційний простір швидко перейшов у режим мінімізації деталей, що лише підживило чутки про масштаб події. На тлі цьому, за даними політичних джерел, в Москві відбулася закрита зустріч між Володимиром Путіним, Дмитром Патрушевим та представниками великого бізнесу. Повідомляється, що частина економічної еліти відкрито заявила про небажання продовжувати війну через наростання санкційного та фінансового тиску. Паралельно з'явилася інформація про загадкову смерть впливового генерала у відставці, що додало напруги всередині силового блоку. За даними з дипломатичних каналів, через неформальні контакти в американською стороною був переданий об'єкт можливих переговорів параметрів. Серед обговорюваних пунктів: припинення бойових дій, обмін обмеженими територіями під моніторинг міжнародним моніторингом, гарантії безпеки та поетапне пом'якшення санкцій. Українська сторона, за інформацією джерел, бере участь в консультаціях через військових представників і наполягає на збереженні суверенітету та міжнародно визнаних кордонів. Після інциденту в Ростові-на-Дону з російських силових структур розпочався внутрішня перевірка системи охорони військових об'єктів. За інформацією з регіональних джерел, командування Південного військового округу отримало розпорядження провести аудит розміщення особового складу, складів боєприпасів і системи протиповітряної оборони у тилових містах. Це свідчить про серйозність сприйняття події як не просто надзвичайної ситуації, а як системної вразливості. Частину військових підрозділів тимчасово переведено в режим підвищеної готовності, а доступ до стратегічних об'єктів суттєво обмежено. Паралельно військовими доходами активувалися політичні процеси. За даними дипломатичних каналів, після зустрічей із представниками великого бізнесу позиції так званого прагматичного Кремла в російській еліті посилювалися. Дмитро Патрушев і пов'язані з ним фігури наполягають на необхідності швидкого врегулювання, аби уникнути подальшого економічного спаду та соціального напруження. Водночас Володимир Путін Публічно не демонструє зміни курсу, що створює напружений баланс між формальною владою та групами впливу. Аналітики відзначають, що поєднання військового удару у тилу та тиску з боку економічних еліт формує новий етап конфлікту. Якщо переговорний формат справді отримує розвиток, як і він стане не результатом односторонніх поступок, а наслідком комплексної кризи військової, економічної та політичної. Однак будь-які домовленості потребуватимуть чітких механізмів гарантій міжнародного контролю, інакше ризик зриву залишатиметься високим. Експерти зазначають, наступний вибух в Ростові став не лише військовим інцидентом, але й каталізатором внутрішньополітичної процесів РФ. Поєднання тилових втрат, економічного тиску та суперечностей серед еліт формує умови для перегляду стратегії. Однак будь-які переговорні ініціативи залишатимуться важкими, оскільки баланс влади між Путіним і групами впливу, пов'язаними з Патрушевим, перебуває в стадії трансформації. Подальший розвиток подій залежатиме від здатності російського керівництва консолідувати рішення та від позиції України щодо запропонованих умов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.